Кого можуть засудити за виправдовування або заперечення агресії Росії?
Хто називає війну, наприклад, внутрішнім громадянським конфліктом, прославляє, тобто глорифікує осіб, які здійснюють збройну агресію Р Ф проти України.
Яке покарання передбачене у таких випадках?
Це не, не означає, так як в Російській Федерації, там, да, там знущання над людьми, там на підвал кидають, там затримують.
Як С Б У виявляє підозрюваних у таких діях?
Відслідкувати всі ці скріни, подивитися по ай пі-адресі. Якщо це публічний вислів, то мають бути відповідно свідки.
І чим небезпечна їхня поведінка?
Вони можуть бути завербовані, вони можуть працювати на ворога не тільки словами, а й діями.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Із початком повномасштабної війни до Кримінального кодексу України внесли зміни, які передбачають покарання за різні види допомоги Росії. Зокрема, у березні двадцять другого року з'явилася нова стаття про виправдовування або заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, а також глорифікацію її учасників. Відтак, за українським законодавством, якщо людина виправдовує агресію Росії, її можуть арештувати до шести місяців, покарати виправними роботами до двох років або позбавити волі на термін до трьох років. У випадку, якщо особа виготовляє та поширює матеріали на виправдання агресії Росії, їй загрожує обмеження або позбавлення волі до п'яти років із конфіскацією майна або без такої. Водночас суд може звільнити від відбування покарання, якщо обвинувачений визнає вину та погоджується на обмеження волі до п'яти років. У такому випадку ухвалюється так зване умовне покарання. Викриттям осіб, які підозрюються у виправдовуванні агресії Росії, опікується Служба безпеки України. У липні двадцять третього року співробітники відомства виявили двох жителів Запоріжжя, які поширювали російську пропаганду і публічно виправдовували війну Росії проти України. За даними слідства, місцевий житель у своїх репостах і публікаціях схвалював проведення так званої спецоперації в Україні, дискредитував органи влади і Збройні сили України і закликав своїх земляків допомагати військам окупантів, яких називав визволителями. Його знайома, також жителька Запоріжжя, захоплювалася втратами Збройних сил України і звинувачувала українську П П О у влучаннях по цивільній інфраструктурі міста. Лінгвістична експертиза засвідчила, що ці матеріали містять публічні заклики, спрямовані на порушення основ національної безпеки, зазначили в С Б У.
Головна спеціалістка із питань інформаційної політики Херсонської обласної прокуратури Анастасія Весіловська розповіла новинам Приазов'я, за якими статтями зареєстровані провадження щодо жителів регіону, які підозрюються у просуванні російських наративів.
Здійснюється досудове розслідування у ста тридцяти кримінальних правопорушеннях, передбачених частиною першою статті сто одинадцять прим один, тобто колабораціонізм, також виготовлення поширення комуністичної нацистської символіки за статтею чотириста тридцять шість прим один, а також за статтею чотириста тридцять шість прим два це виправдовування, визнання правомірною та заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України і глорифікації її учасників. Саме за цією статтею притягують до відповідальності тих, хто називає війну, наприклад, внутрішнім громадянським конфліктом, прославляє, тобто глорифікує осіб, які здійснюють збройну агресію Р Ф проти України, не вважає злочинцями тих, хто бере участь у незаконних збройних формуваннях, ну і тих, хто узурпував владні функції на тимчасово окупованих територіях України.
За результатами розслідувань підозри отримали двадцять шість жителів Херсонщини, каже представниця прокуратури.
Упродовж цього року також у нас вже є судами першої інстанції ухвалені вироки стосовно восьми осіб за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті сто одинадцять прим один, тобто публічне заперечення громадянам України здійснення збройної агресії проти України і тому подібне. Все залежить від того, що людина зробила. Наприклад, вона просто виклала допис у Фейсбуці або у якійсь соціальній мережі, або вона ходила на якийсь мітинг, де прославляла осіб, які здійснюють агресію, або вчиняла інші дії у підтримку країни-агресора. Ну, тут дуже складно, знаєте, сказати щось конкретне, тому що кваліфікація йде за декількома статтями, не за одною передбачена відповідальність. І вже в залежності від складу злочина йде кваліфікація дій людини і, відповідно, те, що її кваліфікували, там вже йде і відповідальність.
Депутатка Запорізької міської ради, адвокатка Регіна Харченко розповіла новинам Приазов'я, що станом на листопад цього року в Україні оголошені чотириста сорок три вироки за заперечення агресії Росії. Найбільше їх у Харківській і Одеській областях – вісімдесят шість та шістдесят один відповідно. У Херсонській області таких вироків чотири, у Запорізькій – два.
Десь відсотків сорок цих кримінальних справ, вони закінчуються певною угодою зі слідством. Тобто особа свою вину визнає. Вона каже: так, Я щось робив неправильно, але е, якоїсь прям позбавлення волі, чи обмеження волі, чи якихось виправних робіт. Такого не застосовується в нас. Е, в основному це позбавлення права от обіймати певні посади, займатися діяльністю строком на десять років. Про що йде мова? Що така особа, маючи такий обвинувальний вирок, не зможе займати посаду в державному підприємстві, в державному органі, органі місцевого самоврядування, і також не може бути е, обраним на виборах, тобто балотуватися там до місцевих рад чи до Верховної Ради.
Доказами у таких справах можуть бути дописи у соціальних мережах, каже адвокатка.
Соціальні мережі, сторінка, там оця соціальна мережа «Однокласники», де дуже люблять там сидіти, ну і починається про те, що людина говорить про якісь, ну якби з похвалою, закликає до поваги дії військовослужбовців Російської Федерації, говорить про якусь там успішну операцію контрнаступу, яку вони провели. Чи починає викладати якісь пости чи дописи з там обговоренням нацистської політики української влади. І все це відбувається системно, системно, системно. Тобто це не один допис, так, а прямо така стратегія його дій в цій соціальній мережі. Все, це колабораці... це фактично колабораційна діяльність. Заперечення того, що ти живеш в країні, яка має право на свою незалежність, суверенітет. І визнання, і похвала, і заклик до публічного, е, як це, до публічного одобрення тих дій, які здійснює окупант.
У випадку, коли лунає публічна підтримка дій Росії, правоохоронні органи документують показання свідків, розповідає Регіна Харченко.
Історія йде про публічний заклик. Тобто я не просто собі хожу в голові і щось там думаю, а я публічно виражаю свою позицію, і оце може бути якась там зупинка громадського транспорту. До речі, випадок був у Запоріжжі в нас, де одна з працівниць комунального підприємства, перебуваючи на зупинці громадського транспорту, розказувала про те, що вона чекає, коли вже Запоріжжя нарешті окупують як обласний центр, ми всі почнемо жити в мірі і здраві з великим покровителем. От ці заклики, ну, тобто є відповідно свідки, так, для, що, що для досудового розслідування потрібно. Якщо ж соцмережі, то це простіше відслідкувати всі ці скріни, подивитися по ай пі-адресі. Якщо це публічний вислів, то мають бути відповідно свідки.
Депутат Запорізької обласної ради Павло Тімофєєв зазначив, що не в усіх випадках покарання за публічну підтримку дій Росії є достатнім.
Якщо людина мала е, якусь посаду, е, працювала в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування, була депутатом, може працювала в сфері надання публічних послуг, там, в школі, там, в лікарні, тобто була працівником бюджетної установи і займалася там запереченням збройної агресії, там, виправданням і так далі, то максимальне покарання для цієї людини – це позбавлення права обіймати посади, пов'язані з наданням публічних послуг.
Як правило, як правило, статистика свідчить, що ті люди, які вчиняють такі кримінальні правопорушення, вони не займають таких посад. Це можуть бути люди там похилого віку, пенсіонери і так далі. Тому для більшості таких людей, ну, це зовсім не покарання.
Втім, депутат вважає, що ресурс правоохоронних органів доцільніше спрямовувати на більш тяжкі злочини.
Нема сенсу ганятися за цими людьми, притягувати їх до міфічної відповідальності, втрачати цінний час слідчих, прокурорів, суддів і так далі, оскільки ці люди, ну, як правило, вони визнають свою провину, як правило, вони йдуть на мирову угоду. Нещодавно в Верховній Раді був зареєстрований якраз законопроект, який вирішує певним чином цю проблему. Вносяться запропоновані зміни саме в цій статті, в частині першій статті одинадцять прим один. Пропонуються там реальні штрафи, великі штрафи від п'ятдесяти одної тисячі гривень до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Пропонується там, якщо людина не може сплатити штраф на, і суддя це, ну, бачить, може призначити альтернативне покарання, це позбавлення волі до трьох років, але згідно вимогами Кримінального кодексу це буде умовне покарання.
Павло Тімофєєв зазначив, що українські правоохоронці професійно займаються розслідуванням справ, які пов'язані з колабораційною діяльністю місцевих жителів.
За десять місяців цього року, тобто з січня по жовтень, було зареєстровано двісті сорок чотири кримінальних правопорушення, пов'язані з колабораційною діяльністю. І це здебільшого от серйозні колаборанти, які на окупованій території знаходяться, які співпрацюють, які надають допомогу, які погодилися на якісь там посади в окупаційних адміністраціях. І ми бачимо, що такий зріст, це чотирнадцять відсотків стало більше таких кримінальних правопорушень, зареєстрованих в порівнянні з минулим періодом, цього ж періоду минулого року. Ми бачимо також дуже великий зріст статті пособництва державі-агресору. Це більш тяжка стаття, це умисні дії, які спрямовані на допомогу державі-агресору, надання матеріальної підтримки, фінансової підтримки. І там дуже серйозна є санкція у вигляді позбавлення волі від десяти до дванадцяти років. І за десять місяців цього року зареєстровано таких сорок сім кримінальних проваджень. І ми бачимо, що в порівнянні з періодом минулого року це зріст майже у два-три рази.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, яка відповідальність чекає на тих громадян України, які висловлюють підтримку російській агресії в Україні. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни.
Якщо стає відомо про публічну підтримку дій Росії певною людиною, з нею спочатку можуть провести профілактичну бесіду. Про це розповів генерал-майор Служби безпеки України Віктор Ягун.
Спочатку перевіряють інформацію, чи справді є якісь ще докази, того, що вона займається антиукраїнською діяльністю. А так її викликають або в Національну поліцію, або до неї при, можуть прийти співробітники Служби безпеки і запитати, наскільки відповідає дійсності оце висловлювання, задокументоване людьми, і е, то, що вона е, робить, і як, як її діяльність. Тобто це не, не означає, так як в Російській Федерації там, да, там знущання над людьми, там на підвал кидають, там затримують. Тут стоїть питання в юридичній площині. І в нас є таке поняття, як профілактичні заходи, які мають унеможливити, ну, попередити майбутній злочин людини. Можуть просто за нею поспостерігати і отримати інформацію, тому що якщо інформація не підтвердиться, що вона займається антиукраїнською діяльністю, то все завершиться, власне, профілактичною профілактикою.
Небезпека полягає у тому, що такі висловлювання можуть бути лише початком можливої антиукраїнської діяльності, каже експерт.
Якраз таких людей вишукує російська пропаганда, яка потім на них спирається, що є, що не, не все так однозначно в Україні. Це раз. По-друге, ці люди можуть стати базою для того, щоб з ними почали працювати російські спецслужби, і в майбутньому вони можуть бути завербовані. Ну і як наслідок вони можуть працювати на ворога не тільки словами, а й діями. Тому, коли ми дивимося, що затримані ті чи інші коригувальники, то, як правило, це люди, які ну, неприхильно ставилися до України, і частина з них були, були зафіксовані російськими спецслужбами в соцмережах, де висловлювали, висловлювали якісь наративи російської пропаганди, зокрема і заперечення агресії Росії проти України.
Суворого покарання лише за поодиноке проросійське висловлювання немає, оскільки воно не призводить до серйозних наслідків, пояснив Віктор Ягун.
Якщо тільки одне висловлювання там або десь якісь там, ну, незначні дії. Просто людину ставлять до відома, що розуміють її позицію і попереджають, що якщо вона буде продовжувати цю, ці, ці дії, вони можуть перерости в щось більш серйозне і е, мати набагато більші наслідки. А для того, щоб вона відчувала це попередження, то ставляться отакі от умовні е, такі запобіжники щодо його, щодо її можливої участі, ну, в майбутніх там, не знаю, депутатських якихось виборах там або зайнятті посаду, зайнятті посаду на державну службу. Людина сама, сама собі знаходить такі речі. І, до речі, в той самий комплекс входить тоді, коли, наприклад, якийсь працівник великої компанії починає так себе вести, і компанія приймає рішення, що нам такі співробітники не потрібні, тому що вони дискредитують цю компанію.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.